Хлопці з Беркута, це ті самі наші українці, такі самі хлопці задурені, може наколоті і так далі. Слухали отого, як я кажу, звіра, так, і виконували його волю. Але вони дійсно вибачалися перед нами, так? На сьогоднішній день оті самі, які керують нашою областю, в тому числі, вони не гірше живуть, як отой сьогодні тиран якось на території маєтку, якого робили люди екскурсію. Значить, я хочу запропонувати просту елементарну річ, якщо ви її підтримаєте. Не треба палити, як сьогодні хтось запрошує, не треба бити, приводити нотаріуса сюди, ставити їх на сцені, нехай вибачається і підпис зразу оформляє дарчу на користь міської ради. У нас сьогодні казна пуста. В казні сьогодні грошей немає. Ми сьогодні всі з пустими кишенями. У нас є великий борг перед різними, вибачте, фондами, я не буду називати їх погано. Так, в нас є сьогодні багато людей малозабезпечених, у нас є сьогодні герої, і ми маємо починати інше життя. І повірте, якщо ми зараз чесно створимо чесну владу, так, через рік-два Європа буде їхати до нас і проситися до нас на екскурсію, бо ми будемо краще жити за них, повірте. Бо вона сьогодні 3 місяці так само не могла визначитися. Але як казав Едік, так, він грубо казав, хоч я добре досліджую ту справу, я такого не буду говорити. Але запам'ятаймо одне, ми самі багато в цьому винні. І один сказав мудрець так, кожна нація достойна своїх євреїв. Так що, якщо нація відчуває, що вона нація, вони не нагліють. А сьогодні ми до того були з відчуттям раба, відповідно, вони нагліли. Так що слава нації!